Харківщина вже два тижні як зміцнюється, адже там, на підступах до українського кордону, чатує чи не найбільше російських вояків і техніків. Техніки. Туди з інспекцією рушив наш кореспондент Борис Сачалко. Чи можна видивитись ворогів незахищеним оком і чи немає провокацій з боку Росії? Репортаж із харківського кордону.
Чим далі на схід, тим гарячіше на кордоні. От позаду мене один із прикордонних пунктів Харківщини. Ви тільки подивіться, наскільки він добре укріплений. Там є мішки із піском, є бетонні брили. Це не дивно. Якщо вірити цифрам ер ен бе о, по ту сторону кордону з харківської сторони стоять немалі сили Російської Федерації. Це близько п'яти тисяч солдат, до трьохсот одиниць бронетехніки, близько п'ятдесяти одиниць артилерії, до тридцяти танків, близько сімдесяти одиниць авіації та двадцять систем залпового вогню «Град». Періодично вже зараз росіяни створюють провокації на україно-російському кордоні.
Ну да, подходят, ну, подойдут, уйдут, подойдут, уйдут. Быстрее всего, это демонстрация сил. Выходят на ноль маршрутом, вдоль границы проезжают с флагами, проехали и уехали.
А що таке ноль?
Ноль — это на границу.
Якщо на відрізку кордону сусідньої Сумщини російські війська знаходяться на відстані кілометрів шістдесят від україно-російської межі, то тут, біля харківського кордону, російські війська стягнуті набагато ближче, кілометрів за двадцять від межі. Побачити ці війська з української землі, звичайно, що неможливо. Вочевидь, російська техніка, тим більше в безпосередній близькості до україно-російського кордону, рухається такими зовсім невеличкими групками для того, щоб привертати мінімум уваги. Тому що люди, які повертаються звідти, з Росії, частенько розповідають, як то тут, то там бачили, як рухається поодинока російська техніка. БТРи їхали, а где?
В Октябрьском.
А это далеко отсюда?
Это километров пять где-то.
Кілометрів п'ять. Про те, що сил на кордоні з Харківщиною немало, говорять і непоодинокі ролики у тому ж таки Ютубі. Їх знімають самі росіяни. Ось, наприклад, техніка проїжджає місто Старий Оскол, це в кілометрах ста від кордону. Ось військова техніка у Брянську, це трохи ближче, кілометрів за сімдесят. А ось колону зафільмували вже біля російського села Щебекіно, це вже зовсім поруч, буквально за п'ять кілометрів від межі.
Б Р Д М, Б М П, Б Т Р. Заснять не успіли, ще штук п'ять де-то приїхало, да? Чи більше? Ніфіга собі. Воювати з нами зібрались.
Частенько російська техніка їздить з нанесеною символікою миротворчих сил. До речі, Харковом, як і в принципі всією Харківською областю, ширяться такі чутки, що начебто з середини серпня тут буде досить гаряче.
Недели две-три назад эти слухи появились. Ну, вот говорят, что в Харькове должно нач- начаться то, что в Донецке и в Донбассе, но нам бы, конечно, этого не хотелось. С пятнадцатого вот августа говорят, что начнется в Харькове такое. Я был вот э, в налоговой, женщина там сидела, которая принимала документы, тоже говорит, что да, ходят эти слухи, что в Харькове такое начнется.
По всій ділянці харківського кордону також риють і протитанкові рви, і систему окопів. Щоправда, тут усі сподіваються, ці захисні споруди все-таки виявляться непотрібними. Борис Сачалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», С Т Б.